Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово голова. Hoofd. Друге слово це ніс. Neus. Третє слово це руки. Armen. Четверте слово це ноги. Voeten. Четверте слово це нігті. Nagels. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.